Всім привіт! Ось назріває новий проект невеличкий. Джерело безперебійного живлення на базі інвертора Must. Ось такого PV18 2012 ECO на 1600 Вт. Ну, 2 кВт він від мережі і 1600 від акумулятора. Хотів поставити, як завжди, ДБЖ кіловатний, який без MPPT, але їх просто нема в продажі, нема в наявності ніде. Тому знайшов ось такий, майже 13 тисяч гривень. То що в один день дивився, були по 11-12, на другий день вже 12-13. Все, нема нічого в наявності. Обдзвонив всі магазини. Це станом на 22 січня 26 року. Ось, підготував до нього, ну, ось, різне причандалля. Це мої частина автоматів, АВР. І головне, ось такий акумулятор WattCycle 200 Ах. Не купував ще WattCycle. Перший раз його взяв, хотів саме 200-ку. Що раніше брав Redodo на 140, але зараз по ціні виходило трошки вигідніше взяти 200-ку, тому що різниця між 140 і 200 там, ну, є, але не наскільки відчутно, як в ємності різниця. Ось готую такий кабель для акумулятора. Накінечники Тейкель. Ну, чи Тейкел, як правильно читається. Досить товсті. Ну, такі, коротше, класні, подобаються мені. Під 35 квадрат, отвір 8. Ось видно 35, 8, 9 маркування в них. Біла термозбіжна трубка. Запобіжник на 200 ампер. Ну, інший край я вже показував. Тут ось такий. Це теж тейкел. Ось видно ближче. Такий товстий, гарний. Опресовую його гідравлічним пресом. І виходить надійно, оскільки заходить. Коротше, класні ці накінечники. Подобаються. Запресовує так, що аж занадто. Ну, але точно надійно. Це нереально буде стягти. Так, ось підкинув кабель підготовлений. Можна підключати до акумулятора, хочу перевірити сьогодні. Але він ще не відігрівся повністю, тому заряджати його не буду, так, хочу просто запустити. Але тепер задача зарядити конденсатори всередині інвертора. І для цього можна або лампочку, ну, звичайну лампу розжарювання використати і через неї підключити цей акумулятор, або в мене є ось такий акумулятор 12-вольтовий кислотний від генератора. Тому я зараз його підкину, конденсатор зарядиться, потім можна буде підкидати вже літієвий акумулятор. Так, запустився, пищав страшно. Так. Ось такий кольоровий екранчик в нього виявляється. Ось так підзібрав систему, поки на столі. Поставив йому зарядку 20 ампер. Ну так, для тесту. Думаю, до 3,6 вольта буду заряджати. В інструкції до 3,65 можна, але я думаю, що це вже забагато. Хтось ставить до 3,5 заряджати, до 3,55, але я думаю, що ближче до 3,6 Просто для того, щоб він швидше заряджався, щоб до повного заряджався, тому що зараз графіки 3,5 через 7, у нас 7 годин немає, 3,5 є, тому треба за 3,5 години зарядити. Підтримуючу напругу буду ставити, мабуть, десь 3,4, 3,42 на банку, а напругу заряду там 3,57, 3,6. І струмом 50 А. Це вказано в інструкції, 50 А. Інвертор може видавати 80 А, але я думаю, що там 45-50 А для нього це нормальне навантаження. Ну і для акумулятора 200 амперного 50 А це 0,25 С, якраз те, що треба. Тому ось так. А, ну і ще не сказав, шумить він зараза як пилосос. Досить гучно, причому це всього 20 ампер стоїть. Напевно, як поставлю 50, то взагалі буде як ракета. Досить гучно. Ну, що поробиш? Така плата за дешевизну, за компактність.
<clears throat> На самому об'єкті фото-відео майже не знімав, тому що, ну, по-перше, замовник був майже завжди поруч зі мною. Ну, по-друге, не було часу цим займатися, треба було пошвидше змонтувати систему, тому що на вулиці мороз, а опалення не працює. Тому покажу тут просто фотографії, дам коментарі. Ось на вулиці стоїть лічильник у замовника, ось трьохфазний ввід, автомат на 32 ампери. От ось такий лічильник. Ну, лічильник і лічильник. Особливість в чому, що під цим лічильником стояв ще один автомат уже на 25 ампер, ось в такому стані. Тут була кришка, та кришка на сонці вже струхла, випала, тут поселилися різні комахи і так далі. Чомусь послідовно було включено після лічильника ще маленький щиточок ще з одним автоматом. Не знаю навіщо. Можливо, замінювали вхідний кабель і не хотіли розпломбовувати лічильник, і так зробили перехід зі старого на новий. Можливо, не знаю, планували щось сюди виводити ще, не знаю, в чому причина, замовник не знає. Це все робилося там років 15 тому. Тому от показую, що бачу. Щиток замовника виглядав ось так. Металевий щит такої дивної конфігурації, старий він, я таких щитів не бачив ніколи, ну, тому що в мене практики ще мало. Але от яка особливість? Тут стоїть ПЗВ трьохфазне, Siemens. Я навіть не можу уявити, скільки воно коштувало на той час, коли це все встановлювалося. Ну, напевно, дорого. Тому що, ну, будинок досить багатий сам по собі, великий будинок, якісно побудований, старий досить. І, скоріш за все, тут робили як для себе. Трьохпозиційний перемикач між мережею і генератором. Є генератор на вулиці, був встановлений, ну, генератор я не дивився, не знаю, що там. Але от змонтований перемикач. В цьому щиті ось така ніша, тут нижче, досить глибока, теж не знаю для чого, вона, можливо, якийсь там рубильник був великий, чи навіщо ось цей щиток виглядає весь. Три ряди під автоматичні вимикачі, і тут величезний такий простір. Вон, телефон лишився Міша, напевно, це той, хто монтував цей щит, не знаю. Так, були вільні місця на дінрейках, тут під автомати. Окремої уваги заслуговують номінали автоматів, тому що я не побачив жодного автомата на 10 А, наприклад, як на освітлення. Всі автомати от 16, 20, 25 ампер. Всі автомати різні, що по номіналу, що виробники. Тому ось такий щиточок. Я не знав, що мене очікує всередині, але от всередині це все виглядало ось так. Це все хазяйство.
Верхня — це нульова шина, от на ізоляторі видно, така жовтий такий пластик, така п'яточка, на ній шинка. Нульова, нижня заземляюча шина, яка контактує безпосередньо з корпусом щитка, і в цьому місці вона підгорівша трошки була. Шин ніяких немає, перемички стоять суцільним кабелем 4 квадрати. І ще яка особливість: на кожен автомат, практично на кожен автомат, тут приходило по 2, а то й 3 провідники. Причому вони різного поперечного перерізу. Замовник це якби не зумів пояснити, він не розбирається, але сказав так, що ну, типу, поставили з запасом. А люди думають, що автомат чим більше, чим більше число на ньому написано, тим краще. Щоб не вибивало, як завжди. Ну, таке, замовнику можна пробачити, він не розбирається, але от ситуація, яка що деякі з цих провідників досить легко було вийняти з автомата практично руками, тому що от затиснуто під клемами 1,5 квадрати і 2,5 квадрати, і звісно, що 2,5 квадрати тримається нормально, а півторачка випадає, тому що її вже не затискає. Там, де я втручався в цю систему, там я поставив НШВІшки, просто брав НШВІ на 4 мм або на 6 мм і туди вставляв дві монолітні жили. Це не зовсім правильно, але все-таки це краще, ніж вони зовсім вивалюються з автомата. На ходу, що які в мене були засоби, тими я скористався. Ну, ось так це виглядає. Тут просто борода з провідників. Але зручно було чим, що за щитом нічого не замазано, не запінено, і там взагалі є отвір практично на вулицю, і звідси прямо дує вітер. Але це і плюс, тому що ось там, де всі ці провідники, там купа місця, просто купа. Вони всі хаотично там розміщені, але там купа місця. І було досить легко вкласти в цьому щиті своє все обладнання. Я тут ще невеличке відео, таке буквально пару секунд зняв, просто для себе, типу, як тут що.
Так, собі тут зніму.
В принципі, те ж саме, що і на фото.
Всяке.
Звісно, що замовнику я розказав про те, що в ідеалі на кожну лінію має бути свій автоматичний вимикач відповідного номіналу, там під 1,5 квадрати 10 ампер і так далі. Ну, не буду вдаватись в деталі, всі це і так знають, кому треба. Хто не знає, той почитає. Там на крайній випадок по два провідники на один автоматичний вимикач, і обов'язково, щоб вони були однакового перерізу, інакше вони погано затискаються, і це може викликати проблеми в майбутньому нагріву тому місці, і оплавлення провідника, ну і так далі. Ну і завищені номінали, само собою. Але це окрема велика робота. Щоб розібратися з цим щитом, потрібно всі ці автомати відключити, всі ці лінії продзвонити, познаходити, що куди йде, попідписувати, і потім уже приймати рішення, скільки автоматичних вимикачів треба. Можливо, якісь групи освітлення можна об'єднати, так само якісь групи розеток можна об'єднати, але це, ну, дійсно окрема робота велика, яка займе досить багато часу. Цього разу в мене не було такої задачі розбиратися з щитком, була задача знайти мінімально потрібні групи і пустити їх через інвертор, скинути їх на одну фазу і, відповідно, зарезервувати одну фазу. Інакше тут рішення якби і немає. З усіх автоматичних вимикачів тільки один трьохфазний. Замовник так і не зміг сказати, що від нього живиться, що в нього є трьохфазного, можливо, якийсь двигун, ще щось. Ну, я вже це не перевіряв, бо не мав на той час. І ще яка особливість. Це розподіл навантаження по фазах. Я собі думав, що логіка наступна, що перший ряд — це одна фаза, другий ряд друга і третій ряд, відповідно, третя. А виявилось не так, що один автомат на 16 ампер в другому ряду, самий перший — це одна фаза, оці всі інші з другого ряду і з третього ряду — це інша фаза, і третя фаза — це лише оці три верхні. Досить дивно і незрозуміло мені, чому такий розподіл по фазах. Також не зовсім якісно це все було змонтовано, тому що від трьохпозиційного перемикача ішов провідник сюди, потім зверху перемичкою сюди.
Ну, якось це, коротше, не дуже правильно. Ніяких шин, ніяких крос-модулів, нічого. Ну, таке, що маємо, те маємо. Ну, але не дивлячись на ті помилки, які тут є в цьому щиті, все-таки це далеко не найгірша ситуація, яку я бачив з моїм скромним досвідом, але все одно зачасту в старих будинках взагалі ніякого щитка немає, є лічильник і двохполюсний автомат, і на цьому все. Далі всі груп як таких немає, всі споживачі, все скручено в одну купу, і там дуже тяжко ставити інвертор малої потужності, тому що треба обов'язково розділити споживачі на там потужні, непотужні, треба резервувати, не треба. І в цьому щитку було легше, не дивлячись на те, що воно там по три провідники в деяких місцях на один автомат, але все одно є можливість, якщо трошки часу більше витратити, визначити, що, куди йде та лінія, що то за споживач, і ну, хоча б якось там перерозподілити і зробити якийсь баланс і резервувати дійсно тільки те, що треба. В конкретно цьому випадку я знайшов автомати, які вимикають світло в двох кімнатах. Ну, чи правильніше сказати, все в двох кімнатах, тому що і світло, і розетки там на одному автоматі. І скинув їх на одну фазу, пустив через інвертор, і, відповідно, замовник хотів, щоб працював холодильник, котел, освітлення, телевізор, та й, в принципі, все. Але вийшло так, що оскільки холодильник підключений в одну купу з іншими розетками кухні, то там і вмикається проточний водонагрівач на крані встановлений, і звісно, що той нагрівач бере дуже багато енергії. А, і також бойлер попав теж в ту групу, яка виявилася резервованою, тому замовник був попереджений, що коли немає світла, то проточним водонагрівачем не користуватись, тому що інвертор відразу йде в помилку, він перевантажується. А бойлер поки що домовилися просто вимикати, а далі, коли з'явиться трошки більше часу і, можливо, трошки потепліє, щоб вимкнути світло тоді, коли опалення буде не критичне. І той бойлер знайти лінію, яка за бойлер конкретно відповідає, перекинути кудись в інше місце, на іншу фазу, там, або на окремий автомат. Так, тому що я тут зробив? На другому і третьому ряду я деякі автомати поміняв між собою місцями. Те, що потрібно було резервувати, я зібрав в одну групу на одну фазу. Те, що не треба, закинув на іншу фазу. Додав два нових автомати на вхід інвертора і на вихід інвертора відповідно. Також додав реле напруги, тобто живлення інвертора відбувається через реле напруги. Інвертор захищений своїм реле напруги. От. Ось в цю величезну нішу змонтував отак дінрейку на болтики, вона пластикова, ця накладка знімається. Зручно, що тут це місце є. В принципі, нічого би не заважало тут великі дінрейки накрутити і сюди додавати нові автоматичні вимикачі, якщо буде потрібно, місця достатньо. В цілому сам щит можна і не міняти. Ну, місця було багато, я прикрутив просто по центру, таке сердечко в мене тут вийшло, кумедно. Нулі всі об'єднав, тому що АВР, коли немає нуля на якомусь із контактів, то він некоректно працює. Я перевірив це на попередньому об'єкті. Тому тут зробив наскрізний нуль, в принципі, інвертор підключений нуль наскрізно і на вхід, і на вихід. І АВР так само. Нуль привів на обидві входи і на вихід також. І далі нуль пішов до реле напруги, просто для його роботи. Реле напруги розриває тільки фазу. Тут зробив нові підписи. В принципі, те, що знав, те підписав. От. Групи, які резервуються, підписав, тому що я хоча приблизно знаю, що там.
Ось такий результат вийшов. Щиток покажу лише фотки, бо замовник сидів біля мене, мені не було коли знімати на відео, коментувати. Ось така система, ось так вийшло. Підсобочку, акумулятор. І там кабель пішов в щиток.
Також, думаю, варто сказати по витратах на цю систему. Відповідно, інвертор 12900, плюс доставка, плюс оплата накладеного цього платежа. Сумарно виходить 13363. Акумулятор 16123, але доставка 3600. Їхав з Польщі, замовив я його 22 січня, забрав 30 січня, тобто 8 днів. Приїхав швидко, без проблем, але доставка 3600, досить дорого. В Україні також були ці акумулятори, але якісь no-name магазини, я не ризикнув купувати в них. В тому ж магазині, де брав інвертор, бачив акумулятор від Must 12200, він коштував 18 тисяч, але якби знову ж чекати там декілька тижнів, тому швидше було замовити з Польщі. Акумулятор обійшовся, ну от, сума виходить 19 723. Досить дорого, але знову ж таки замовник сказав, беремо все, що треба, типу не економити, не чекати, де швидше взяти, хай і дорожче, але якби тільки швидше. Ну, всі ми розуміємо, що зараз відбувається, світла не було там і по 12 годин, і по 16, і по 20, і ніхто не знає, наскільки це може затягтися. Цей замовник бачив мою роботу на іншому об'єкті. Одне з попередніх відео, де я ставив кіловатний must низькочастотний, і там 140 Ах акумулятор. Хотів собі схожу систему, але тих інверторів я не знайшов, наявності акумуляторів 140 також немає, тому вирішив йому трошки більшу поставити систему. Ну, оскільки інвертор на 1600 Вт, то акумулятор йому, звісно, 200 краще підходить. Реле напруги, АВР, також АВР можна було за 1000 купити з Аліекспреса, там за 1000 з копійками, але знову ж таки все це час. Реле холодильника заказав таки з Аліекспреса, це не така термінова штука. Реле напруги навіщо на холодильник? Просто затримку по часу давати після перемикання між інвертором і міською мережею. На всяк випадок, щоб не пошкодити компресор. Два автомати, ну і провідники для, ну, провода, кабелі для акумулятора і, відповідно, для інвертора. Тут взяв 35 квадрат, також з розрахунку на там 100-150 ампер навантаження. ПВС 2,5 квадрати, ПВС не дуже люблю використовувати, але оскільки треба було так прокласти по кімнаті, замовник не хотів ніяких там ні по стінах, ніяких ні кабель-каналів, нічого, просто сказав, давай отак, не хочу нічого іншого, тому я вибрав ПВС, ну він гнучкий і, в принципі, де його і видно, ті участки, то просто білий собі провід і все. Тому 2,5 квадрати взяв також трошки переріз з запасом, хоча інвертор фактично 2 кВт, там і 1,5 квадрати би вистачило, але відстань там близько 10 метрів, тому вирішив, хай буде краще 2,5, щоб, не дай Бог, не було ніякого нагріву і так далі. Два накінечники для вузьких клем і 4 штуки звичайних під болт. Запобіжник, також з Аліекспреса був у мене в наявності на 200 ампер. Шина з'єднувальна, вона ж гребінка для з'єднання автоматів між собою, але, до речі, вона не пригодилася, тому замість цього пункту я замовнику видав ПВ3 4 квадрати і зробив перемички просто з провода. Тому що там автомати різних виробників і шина туди не заходила, тому що вони якби не на одній осі контактні площадки знаходяться, не можна використати шину. Також купив щиток новий для автомата на вулиці, на заміну тому, який струх, але поки не міняв, дуже холодно і було не на часі. Кабель-канал, там один участок на стіні, треба було сховати ПВС туди, щоб його менше видно було. Ну і розхідні матеріали, дрібне там. ПВ 3-4 квадрати я написав 1 метр, по факту у мене тут пішло метрів 3-4, але замість гребінки. Таке там термозбіжна трубка, дюбелі і таке дрібниці. Робота 3000 гривень взяв. Я не знаю, це багато чи мало, показую, хто що думає, кажіть, мабуть, це дешево. Але якби замовник такий пожилий дядько, вже в літах, там, хоч і в доволі багатому домі він живе, але не знаю, я думаю, що я взяв досить адекватну ціну. Лишнього не робив, того, що мене не просять, хоча в такі моменти мені дуже кортить перебрати весь той щиток, навести там лад, але ж, ну, знову ж таки, не на часі. Тут собі для себе періодично, коли збираю все це докупи, записую там, де я що взяв, чи взяв квитанцію, замовнику надав всі квитанції за покупки, ну, відповідно, цю табличку також роздрукував. Сам монтаж зайняв не так багато часу, багато часу зайняло знайти це все і зібрати докупи, тому що в мене його наявності немає. Там, поки обдзвонив магазини, знайшов інвертор, там замовляв акумулятор, з ним ще був нюанс, там переписка була з саппортом, потім оці всі дрібниці, там декілька разів то на нову пошту, то ще кудись там треба було ходити збирати, тобто більше біганини, ніж монтажу. Ну і знову ж таки, на монтаж як їду, тягну з собою купу інструменту, там авто в мене не дуже для цього приспособлене, не дуже зручно, ну але поки так, як є. Головне, що потихеньку отримую досвід, ну і хоч якісь там гроші, не знаю. Чув таку інформацію там від знайомих, що в Києві така робота коштує там 5-7 тисяч по монтажу такої системи, але якось, ну, поки що, мені здається, що в моєму районному центрі, да, з населенням 15 тисяч, ну, це задорого якось, тим більше в такій ситуації, такі часи, ну, там, дерти з людей більше, ну, якось неправильно. Можливо, така вартість за 12-вольтову систему якби і не маленька, і варто було 24-вольтову брати систему, але там інвертори ще дорожчі, вони доходять до 20 тисяч, і досить складно знайти їх в наявності зараз. Акумулятори те ж саме, брати акумулятор 24 вольти, це би інші гроші коштувало, тому та і замовник сказав, що йому в цілому не потрібно. Можна по-різному оцінювати цю систему, але ось такі факти, ось така система вийшла. Якщо є можливість, зараз не купуйте це обладнання, тому що дуже дорого. Я думаю, варто дочекатись там весни, якщо є можливість, знову ж таки. В кінці лютого, на початку березня будуть нові поставки і акумуляторів, і інверторів. Можливо, це все трошки подешевшає. Як тільки потепліє, попит на це обладнання спаде, тоді можна буде купити за адекватніші гроші. Ну, але якщо прям критична ситуація, звісно, то нема куди діватись, треба купувати як є. Дякую за увагу.